Середа, одинадцяте січня, це новини на Т В сім.
Маріупольці показали, як виглядає ремонт по-російськи у новобудовах житлового комплексу «Невський».
У будинку піонерів пройшов концерт для окупантів. Про що говорили організатори-пропагандисти? Розкажемо та покажемо.
І про обстановку в Соледарі та Бахмуті. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня і Олексій Кириленко. Вітаємо!
Вустами маріупольців про новобудови в житловому комплексі «Невський». Серед розруху окупанти вирішили звести декілька будинків та замилити очі жителям. І на деяких це таки вплинуло. Хтось каже, ми так давно ждали. І взагалі, що все доволі міленько. А інші не шукають виправдань, вказують на реальні проблеми, несправну техніку та потопи.
Дождались наконец-то.
Первый блин комом, как говорится.
Да. Почему комом? А немножко комом.
На четвертом этаже в двадцать восьмой квартире установили лопнутый сливной бачок. На третьем этаже и на втором этаже на подвесные потолки в районе пола.
А дома б он у себя так вырезал бы.
Сейчас напишите замечание, все придут, устранят вам.
Ой.
Так зване восстановлення Маріуполя продовжується. Свята та відпочинок закінчились. Окупанти наново взялися зносити місто. Нині добивають драмтеатр та історично-адміністративний центр, так званий план Маршала, але по-російськи і трішки в інший бік. Утім, тривати це буде недовго. Віримо в Зе Ес У.
Обіцянки гріють душу, але не маріупольців. У домівках досі немає опалення, а замість нових вікон – плівка. І окупанти нічого не роблять. На вулиці мінус, мешканці продовжують замерзати у власних квартирах. Про це на своїй сторінці у телеграмі пише міська рада.
Немає опалення, потрощені будинки, неякісні ремонти, а тут ще й потопи. Холод не витримує навіть водогін. Така проблема на Комсомольському бульварі шістдесят шість. Через відсутність тепла в будинку лопнула труба. Людям довелося вирішувати проблему. Як? Звісно ж, самостійно.
Знову танці, пляски для своїх, а все інше зачекає. У маріупольському будинку піонерів пройшов концерт для жителів Донбасу, а також російських військових. Там виступили два гурти. Як зазначили організатори, для з'єднання двох республік. І це не єдина маячня, що була сказана пропагандистами. От послухайте самі сюжет псевдоканалу «Маріуполь двадцять чотири».
Бог нас попустил нам войну за то, чтобы мы очистились. Это без всяких сомнений. Вы смотрите, что творится, да? Славяне со славянами, это большая, конечно, вообще, ну просто. А причина-то в чем? Причина в чем? Да, вот только в этом.
На болотах Росії вже почався вий пропагандистів. Вони пишуть начебто про взяття Соледара, та у нашому східному групуванні військ інформацію спростовують. Як і американські аналітики, в Інституті вивчення війни кажуть, місто окупанти не контролюють, і навіть якщо це станеться, їхні подальші плани будуть провальними, бо оточити Бахмут московити не зможуть.
У Соледарі та Бахмуті зараз дійсно тяжкі бої. Там нескінченні штурми та атаки. Додає клопоту й погода, але Зе Ес У не збирається здавати ані сантиметра української землі. Масово знищують російську техніку та ворогів. А ще записують звернення прямо з позицій та інформують жителів про обстановку.
Ситуація з вечора для пі***ів не покращилася. Всі рубежі збережені і під надійним контролем Зе Ес У.
От эти нові, що ще не шугані, намагаються лізти, їх вибивають, вони лізуть. В общем, кардібалети. По Бахмуту, Бахмут тримається, нормально стоїть.
Понад два десятки снарядів по мирних містах і селах. Уночі росіяни знов накрили Нікопольський район на Дніпропетровщині. Атакували область важкою артилерією, потрощили кілька будинків, промислове підприємство, заправку та магазин. Удень ще вдарили по Марганцю. Поранений чоловік двадцяти шести років. Він у лікарні.
А у Харкові окупанти посеред ночі влаштували феєрверк. Влучили у склад із піротехнікою у Київському районі. Під прицілом також опинився Куп'янськ, Вовчанськ, Лопань та Красне. Постраждалих немає.
Ракетами Ес триста та артилерією московити вдарили по Донеччині. Потрощили приватні будинки та багатоповерхівку у Кураховці, а ще обстріляли школу у Лимані. Інформацію щодо постраждалих встановлюють.
Росія не жаліє не лише українців, але й власних громадян та не зупиняються навіть коли відверто скоює злочини. Про це у вечірньому зверненні наголосив Володимир Зеленський. Він подякував партнерам і закликав увесь вільний світ реагувати на дії кремлівського диктатора.
Цьому можна і треба протиставити лише новий рівень сучасної військової техніки, який може отримати Україна від партнерів. Я дякую всім лідерам, які нам допомагають, за розуміння, що саме зараз настав час для нових потужних рішень.
Біллі Портер, Трейсі Морган, Квентін Тарантіно та Дженна Ортега. Кінопремія «Золотий глобус» стала платформою, де говорили про війну в Україні. Голлівудський актор Шон Пен зачитав зі сцени звернення Зеленського. Сотні зірок відреагували на нього гучними оплесками.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин та бережіть себе.